Мої вітання на М-студіо двадцята двадцять із оновленою інформацією про парламентські перегони, які вже добігли свого кінця, наш вечірній випуск. За результатами екзитполів лідери перегонів такі партії: Блок Порошенка двадцять три відсотки, Народний фронт двадцять один відсоток і три десятих, Самопоміч тринадцять і два десятих відсотки, Радикальна партія Олега Ляшка шість і чотири десятих відсотка, Опозиційний блок сім цілих шість десятих відсотків, ВО «Батьківщина» п'ять цілих шість десятих відсотків, ВО «Свобода» шість цілих три десятих відсотків. Подробиці у випуску о двадцять другій нуль нуль. Протягом дня виборів Закарпаття отримувало пальму млявості. Голосувати тут не поспішали і тільки в останні дві години голосування виборці активізувалися. Станом на п'яту годину вечора закарпатці проголосували наступним чином. Округ шістдесят вісім з центром в Ужгороді продовжує лідирувати. Тут явка склала більше п'ятдесяти відсотків. В шістдесят дев'ятому окрузі з центром у Мукачеві виборці теж активізувалися і покращили показник до тридцяти п'яти відсотків. По сімдесятому з центром у Сваляві проголосувало понад сорок вісім відсотків виборців. В сімдесят першому окрузі з центром у місті Хуст проголосувало тридцять відсотків. У сімдесят другому з центром у Тячеві знову найменше двадцять сім відсотків. І в сімдесят третьому з центром у Виноградові проголосували тридцять відсотків виборців. На вибори як на свято. Цей вислів не про Закарпаття. В округах протягом дня спостерігалася, як вже зазначено, надзвичайно низька явка виборців, у той час, коли кожен голос на рахунку. Далі як голосували містяни та наші кореспонденти.
Дільниця номер двісті десять тисяч сімсот один знаходиться у Мукачеві. Нічим особливим серед інших дільниць не вирізняється. Тут, як і всюди по Закарпаттю, низька явка виборців.
Наша дільниця є велика, всього дві тисячі сорок два виборця. На даний момент, то є вісімнадцять годин, прийшло сімсот сорок шість виборців, то є біля тридцять сім відсотків. Явка виборців дуже мала.
Якими б не були причини низької явки виборців, але громадянський обов'язок повинен був виконати кожен.
Кожен свідомий громадянин у день виборів повинен був взяти з собою паспорт і прийти до себе на дільницю і отримати бюлетень.
Шість. Прошу, заходьте, будь ласка, в кабіночку, робіть свій вибір.
Дякую.
Прошу.
Отримавши виборчі бюлетені, залишається тільки зайти до кабінки і проголосувати.
Ця процедура займає до п'яти хвилин. Ну а тим виборцям, хто цього не зробив, залишається тільки сидіти біля телевізорів і спостерігати за результатами виборів, на які вони не впливали.
У Берегівському районі, де більшість населення говорить угорською мовою, похизуватися явкою виборців не можуть. Як вдалося з'ясувати нашому кореспонденту, причина в нерозумінні агітації, яку політсили вели українською мовою. Скільком це було перешкодою, а кому це не завада, знає Світлана Сіксай.
Берегівські дільниці працюють в звичному режимі. В Берегівському районі в селі Бени розпочали роботу вчасно, о сьомій п'ятнадцять. Члени комісії підготували всі списки, зареєстрували учасників виборчого процесу. Вже о восьмій годині відкрили дільниці для голосування.
Дільниця відкрилася вчасно, без ніяких інцидентів, все було в порядку, почалися голосувати. Всі приходили в своє час, ну, потихоньку проходять люди.
Станом на п'ятнадцяту годину на виборчій дільниці номер двісті десять нуль нуль шість проголосувало сто сорок осіб. Голова комісії каже, можлива причина низької явки – відсутність угорськомовної агітаційної продукції, а дев'яносто відсотків населення тут розмовляє угорською і майже не розуміє української мови. Окрім того, що голосування відбувалось на дільниці, члени комісії відвідували на дому тих, хто за станом здоров'я не може голосувати на дільниці.
У нас по списку було дев'ять чоловік, які проголосували за місцем перебування, самостійно не могли пересуватися. Із тих із дев'ятьох проголосувало сім чоловік. Одна виїхала в Київ, вона тепер не знаходиться тут, а до другого не могли зайти. Лежачий хворий, не могли до нього зайти.
Жителі, які йдуть голосувати, впевнені, кожен голос важливий.
В іршавських селах, що відносяться до шістдесят дев'ятого виборчого округу, електорат голосував доволі активно. Найбільша явка на дільницях була зранку та в обідній час. Загалом волевиявлення проходить спокійно та без порушень. Світлана Комлєва далі.
На виборчій дільниці номер двісті десять двісті двадцять сім в селі Доробратово роботу розпочали згідно з чинним законодавством. Двері дільниці відчинили рівно о восьмій годині. Голова комісії каже, волевиявлення проходить спокійно та без порушень.
Пік активності був зранку. Переважна більшість йшла у нас голосувати або до церкви, як ця служба починала, або після церкви. А тепер таке підходять по п'ять, по двоє чоловік. Такий якби пік спав. дванадцять чоловік зареєструвалося спостерігачів. То і від преси, і від партії.
На п'ятнадцяту тридцять свій вибір зробили п'ятсот дев'яносто громадян із тисячі чотирьохсот сімдесяти восьми. вісімнадцять з них голосували на дому. двадцять чотири виборці за станом здоров'я не голосували на виборчій дільниці в селі Загаття. Однак всі вони зробили своє виявлення на дому. Протягом дня жодних порушень тут не зафіксували.
Голосування у нас почалося згідно чинного законодавства о восьмій годині. І е, пік, можна сказати, був е, на протязі дня е, дві такі Хвильовий був, був е, зранку десь від дев'ятої до десятої години, і потім з дванадцятої до половини другої. Так, у нас був саме пік, що найбільше було виборців.
Загалом у виборчих списках на цій дільниці зареєстровано тисяча двісті двадцять сім виборців.
шістнадцять тридцять приблизно у цій порі у нас проголосувало біля сорока відсотків. В теперішній час зареєстровано шістнадцять спостерігачів від різних партій, від преси, журналісти і просто від партій спостерігачі.
Перед закриттям дільниці тут очікують ще одну хвилю виборців.
На виборчих дільницях сімдесят першого виборчкому від моменту відкриття дільниць до післяобіднього часу волевиявлення хустян, тячівців та іршавчан проходило спокійно, без будь-яких порушень та зауважень від офіційних спостерігачів. Проте і голосували тут не дуже активно. Чим відрізнялося голосування на Іршавщині, що відноситься до сімдесят першого округу, дивіться далі.
Усі сто три виборчі дільниці у сімдесят першому окрузі відкрилися одночасно. Жодних порушень спостерігачі у день виборів не зафіксували. Єдине, на окремих дільницях були перебої у електропостачанні. Члени О В К кажуть, були скарги, бо виключали світло. Проте цю проблему швидко вирішили. І вона не вплинула на виборчий процес і на хід голосування.
До вісім тридцять ми вже знали чітку картину, що всі дільниці працюють і є вже перші люди, які прийшли проголосувати, такі, які є патріоти, які кожний раз йдуть перші. Спокійно, проблем нема. Виборців у нас приблизно, я вам кажу, не приблизно, сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім по нашому округу йде виборців. Ну, по, є у нас три райони, включені в нас округ, двадцять дві дільниці Іршавського району, тринадцять Тячівського району і шістдесят вісім дільниць, ну там Хуст і Хустський район в місті взяті.
Станом на шістнадцяту годину всього в окрузі проголосувало сорок чотири тисячі двісті вісімдесят чотири виборці. А це на Іршавщині одинадцять тисяч чотириста п'ять, на Тячівщині п'ять тисяч шістсот вісім, у Хустському районі сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять, а в Хусті дев'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять виборців до шістнадцятої години. Проте були й такі, які здійснили волевиявлення дещо пізніше, адже спершу не знаходили себе в списках.
В списках виборців усі до нас не дзвонять, дзвонять у держреєстр. Якщо є якісь там непорозуміння, вони дзвонять сюди, знаходяться. Поки що не було, що хтось себе конкретно не знайшов. Ми їх дали, куди дзвонити телефони, і все нормально, бо держреєстр нам звітував, що все у них іде в порядку.
Варто відзначити, що за день виборів у сімдесят першому виборчкомі найактивнішими виявилися жителі Іршавського району, адже їх явка склала усі п'ятдесят відсотків, чого не скажеш про Іршаву. До сімдесят першого округу відноситься всього чотири виборчі дільниці, що знаходяться в самому місті. І тут явка виборців порівняно навіть із попередніми президентськими виборами низька.
У списку є тисяча вісімсот сорок чоловік. Явка, ну, на даний час, ну, на, м, На п'ятнадцяту годину п'ятсот сорок п'ять чоловік було, то десь так, може, відсотків тридцять усього.
Основна причина неявки – містяни виїхали на заробітки. Проте наплив людей, які ще проголосують, члени іршавських Д В К очікували під вечір.
Сьогодні в нас багато спостерігачів з різних партій, прес, з, були спостерігачі від з Британії, з Англії, троє з О Б С Є, а, троє чоловік, які провірили, теж всі пописали дані.
На сто сімдесятій дільниці практично всі виборці знайшли себе в списках. Іршавчани робили свій вибір і на дому. Тут таких тридцять осіб. Кажуть, усвідомлюють, що саме їх голос може стати вирішальним у подальшій долі країни.
Дуже важливо зараз проголосувати, тому що ми бачили, що в Верховній Раді не всі депутати хотять для, роблять все для добра народу. Ми вибираємо тих, хто буде за народ.
Я думаю, що важливо прийти проголосувати, тому що ця влада буквально нічого не зробила. Надіємося, що нова влада що-то, що-то покращить. Но подивимося. Я думаю, що що-то повинно змінитися, що так далі не може бути.
Виборчі дільниці у студмістечку традиційно зона ризику розгортання брудних технологій. Не виняток і Ужгород. У гуртожитках тут неодноразово у різні роки були спроби підкупу виборців. Як проходять ці вибори у студмістечку УжНУ, дізнавались наші кореспонденти.
Мешканці трьох гуртожитків УжНУ згідно з реєстрацією голосують на виборчій дільниці номер двісті десять сімсот шістнадцять, що розташована у читальному залі гуртожитку номер три. Голосують тут студенти, нинішні і вже колишні, що з різних причин зберегли реєстрацію. Є цього року і жителі інших областей.
На даний момент зареєстровано дев'ять людей з інших областей, переважно це Львівська і Вінницька область, троє людей з Львівської і решта Вінницька область. З східних районів у нас нема, не зареєстровано. Ну, поки що ще не всі з'явились, але я думаю, до кінця робочого дня вони прийдуть.
Зовні дільниця не відрізняється від інших, однак через специфіку виборців експерти її щоразу відносять до групи ризику. На скандальних виборах дві тисячі четвертого — десятого років, попри очевидність, факти підкупу так і не були зафіксовані міліцією документально. Президентські вибори в травні цього року пройшли навіть без чуток про підкуп. Нинішні парламентські теж проходять спокійно.
Це голосування почалося вчасно, на восьму годину дільниця була відкрита. Значить, є стопроцентна явка в наших членів дільничної виборчої комісії.
Давали вас гроші цього року?
Ні, ні, не давали гроші.
Не пропонували ні від яких кандидатів?
Ні, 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 ні в як.
Не чули взагалі такого?
Не чули.
Як звати?
Ми не продаємося.
На дільниці зареєстровано тринадцять спостерігачів, десять із яких постійно перебувають у приміщенні. Кажуть, не було ні спроб винести бюлетені, ні сфотографувати чи зазняти результати волевиявлення. Єдиний нюанс – станом на третю годину дня занадто низька явка.
У Тячеві, а це сімдесят другий виборчий округ, з-поміж інших виборці найменш активні. Географічно це другий за величиною округ в області, і низька явка тут традиційна. Щоправда, в період передвиборчих прогнозів всі сподівалися, що це правило тут вдасться здолати. Чому так і не вдалося? Дивіться далі.
В сімдесят другому виборчому окрузі, в який входить Рахівський район і більша частина Тячівського з центром в місті Тячів, найменша явка виборців по всьому Закарпаттю. Станом на вісімнадцяту годину вона складала близько двадцяти восьми відсотків. За словами самих виборців і членів комісії, основні причини такої пасивності громадян – відсутність багатьох із них, адже чимало чоловіків із Тячівського та Рахівського районів виїжджають на заробітки. В той же час відзначають більшу активність людей старшого віку, аніж молоді.
Що цікаво, що люди старі, старої, як кажуть, закалки, які привикли громадянський обов'язок виконувати до кінця, вони хоч які старенькі, але вони приходять. До мене прийшла, була моя вчителька, яка тридцять сім років назад я закінчував школу, вона мене вчила, прийшла свою подругу проголосувати. Жіночка, ветеран війни, які в нас декілька залишилося, вона з двома палками, з двома палками прийшла, але прийшла на голосування.
Окремі дільниці і виборці відзначилися і патріотизмом. Місця для голосування прикрасили прапорцями та стрічками, а голови комісій – у вишиванках.
Робота рівно почалася у вісім годин. Всі сімнадцять членів виборчої дільниці явилися, відкрили сейф, провірили, значить, бюлетні, перерахували їх і роздали їх членам комісії. Робота проходить дуже добре. Явка людей, звичайно, маленька, але після обіду, до обіду було двісті шістдесят чоловік, але після обіду все наверстали. На сі-, на цей час чотириста шістдесят чоловік, тобто шістсот сорок чоловік проголосувало.
Правопорушень в сімдесят другому виборчому окрузі не зафіксували, проте подекуди були люди, яких не внесли до виборчих списків.
Є люди, які приходять, а вони не зареєстровані у списку. Люди постійно міняються, ну, але є такі, що прописані, кажуть, давно, а в списках їх нема. Але вони з іншої сторони не дотримуються закону про вибори, вони повинні були з'явитися, провірити себе в списку, як кажуть, упевнитися, що вони є.
У Тячеві, на відміну від тенденції, що спостерігаються у селах району, перепадів активності не було. Якщо люди в сільській місцевості голосували в обідній час після служби в церкві, то містяни віддавали свої голоси з однаковою активністю впродовж усього дня.
Такою була інформація на цю годину. У наступному випуску ми підіб'ємо підсумки закарпатського голосування та озвучимо попередню інформацію щодо результатів голосування. Дочекайтесь.